Подячна молитва. Народний депутат України Олег Канівець розпочав свій передвиборчий шлях Божим благословенням ще вісімнадцятого серпня. Тоді молились за перемогу здорового глузду. А в суботу, двадцять другого грудня, у великий праздник непорочного зачаття Святої Анни, нардеп разом із своєю командою у храмі Успіння Пресвятої Богородиці дякував за успішний результат виборів. Близько трьохсот прихильників, які працювали пліч-опліч із кандидатом, прийшли на зустріч уже із народним депутатом, щоб потім разом пішою ходою попрямувати до церкви. Провів богослужіння настоятель храму отець Мирон Гринишин. Священник розповів про праведне життя непорочної Анни, яке є яскравим прикладом ревного служіння Господу. Олег Канівець у інтерв'ю нашому каналу поділився першими враженнями від парламенту.
Будучи практично десять днів уже народним депутатом, я вже вніс три законопроекти. Бачу, що ситуація у Верховній Раді є теж непростою, але переконаний, що об'єднання трьох опозиційних політичних сил «Батьківщини», «Свободу» та «Удару» вселила у людей відповідні надію, що ми не будемо пасти задніх, не будемо, так як у парламенті шостого скликання, співати під дудку регіоналів і комуністів.